Равневе триденне перемир'я це ніщо інше як черговий хитрий план російського диктатора. Так вважають в інституті вивчення війни. По перше, Путін таким чином намагається підтримувати ілюзію зацікавлення у мирних переговорах, особливо перед США. Одночас намагається дискредитувати Україну, щоб вона виглядала непоступливою перед заходом. Крім того, імовірно, диктатор хоче дати можливість своїй армії перепочити перед майбутніми бойовими діями на фронті і гарантувати собі, що Україна. І на не завдасть суттєвих ударів великої дальності по Росії у ці дні. У самому ж Вашингтоні вже заявили, що хочуть бачити постійне припинення вогню, а не тимчасове. Речниця Білого Дому Керолайн Левіт сказала, що Дональд Трамп чітко дав це зрозуміти, щоб зупинити убивства, зупинити кровопролиття, і що він все ще оптимістично налаштований на укладання угоди, але розчаровується у Путіні. Вон теж не вбачають логіки у частковому припиненні вогню. В організації наголошують, що хочуть бачити закінчення війни, і мир має бути яким і передбачати визнання суверенітету і територіальної цілісності України, а прем'єрка Італії Джорджа Мелоні заявила, що триденного перемир'я, оголошеного путіним, недостатньо, і тепер Москва має продемонструвати реальні наміри, що прагне миру. І для припинення вогню не потрібно чекати 8 травня. Це можна зробити негайно. Так на ініціативу російського диктатора відреагував президент Володимир Зеленський. Глава держави у вечірньому зверненні наголосив, що Україна не хотіла жодної секунди цієї війни і готова співпрацювати з усіма партнерами для встановлення миру та гарантування безпеки. Натомість, Росія постійно відкидає такі ініціативи і маніпулює світовою спільнотою, намагаючись обдурити зокрема США. Зараз От знову чергова спроба маніпуляції. Чомусь всі повинні чекати 8 травня і тільки тоді припиняти вогонь, щоб забезпечити путіну тишу на час параду. Ми цінуємо життя людей, а не параду. І саме тому ми вважаємо, світ вважає, що немає причин чекати 8 травня. І вогонь має бути припинений не на кілька днів. Щоб потім знов вбивати негайне, повне і безумовне припинення вогню, Щонайменше на 30 днів. До нашого ефіру запрошуємо Ігоря Брусило, заступника керівника офісу президента України. Пане Ігорю, вітаємо Доброго дня. Отут найцікавіше в тому, як ось ця путінська маніпуляція може бути ним використана. Так, ось ця пропозиція триденного перемир'я від директора Російської Федерації Путіна. Це така спроба тактичної паузи перед новим наступом, чи це може свідчити про стратегічне виснаження ресурсів Російської Федерації, як в офісі президента оцінюють. Ви знаєте, навряд чи тут можна говорити про якусь стратегію, яка має далекосяжні результати, яка приведе до якихось важливих результатів. Все, що можна сказати, це маніпуляція, це затягування процесу, це намагання підтвердити, що вони, начебто, перебувають в цьому процесі переговорів з Сполученими Штатами Америки. Але я думаю, що насправді все набагато простіше. Він просто намагається гарантувати безпеку тим гостям, які ви. Словили свою готовність приїхати на червону площу в Москву, от і так само підтвердити такі гарантії безпеки тим, хто буде супроводжувати цих високих гостей. Якихось далекосядних наслідків не варто цього очікувати від цього. Тим більше що правильно ви зауважили, і вчора сказав президент, що пропозиція щодо безумовного і повного припинення вогня на столі з 11 березня. Чому необхідно чекати якусь конкретну дату логічного пояснення, цьому знайти не Пане Ігорю, після зустрічі Дональда Трампа з Володимиром Зеленським у Ватикані лунають суперечливі сигнали. Як от зараз офіс президента оцінює настрої в Сполучених Штатах? Думаю, ця зустріч була важлива спершу через те, що знову ж таки у України і у президента України була можливість висловити позицію. Знову ж що Україна готова до будь-якого формату переговорів. Формату припинення вогню ініціатива щодо повного і безумовного припинення вогню належить саме президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу. І Тут важливо розуміти, що будь-яке затягування, будь-яке маніпуляція щодо процесу переговорів повністю зараз левить на керівнику на директорі російської. Не дратувати в тому числі і адміністрацію сполучених штатів, яка бачить, що ніяких конкретних кроків назустріч припинення вогню і назустріч мирних переговорів поки що з боку Москви не видно. А чи можемо ми зараз вбачати в тих заявах, все ж таки, які лунають з тих сигналів зі сполучених штатів Америки, зокрема і від сенатора республіканця Кеннеді, про те, що США готові перетворити Росію на корм для риб, так і самого Путіна, і тобто заклики діяти рішуче? Зокрема, і там також і заяви пана Рубіо щодо там? Критичного тижня та певні дедлайни вони виставляють. Чи можемо ми тут вбачати зростання консенсусу серед самої республіканської партії безпосередньо до Путіна і Росії? Га що і американська адміністрація вже втомилася від пусто-порожніх обіцянок і якихось заяв на різних рівнях Російської Федерації. От і е, в конгресі всі розуміють насправді, якою є ситуація. Заяви республіканців, сенаторів та конгресменів свідчать про те, що вони виголошують в тому числі і позицію своїх виборців. А позиція ця полягає в тому, що якийсь результат має. Бути досяг. Аноти цього результату немає. Одна сторона Україна, президент України, заявив про готовність почати перемир'я, хоч сьогоднішнього дня, воно є повинно бути повним і безумовним. Це розуміє весь політикум, весь вся адміністрація Сполучених Штатів. Я думаю, що ми рухаємося до того терміну, коли вже урветься, і певні дії інструменти тиску мають бути використані. Це Історія не може тривати безкінечно з якимись невідомими умовами до безумовного формату ще з чимось. Це все чітко зараз проявляється. І Те, що наростає тиск, і те, що сенатори і конгресмени спільно працюють в обох палатах і обидві партії знову, ми бачимо, що являються є ініціаторами певних законопроєктів, В разі необхідності, я думаю, що ці законопроєкти можуть бути. Перетворені дуже швидко в закони, які будуть підподані на підпис президента США щодо застосування певного тиску. Тиску у вигляді санкцій, це той інструмент, який залишається ймовірним і найбільш ефективним по відношенню до Росії.